І сьогодні у нас інтерв'ю з людиною, яка вже згадувалася і в мене в програмі. Її звати Діва Монро. Ну, mm, спасибо большое за комплімент. Здравствуйте. Добрий день. Спасибо большое за комплімент, что ви упомянули меня в одной из своих передач. Кстати, ви видели ваше интервью, так? Да? да. Як Хорошо вам у вас виходить? Да, файно. Да. Дякую. Я сподіваюся, що цього разу ви мені теж поможете, щоб інтерв'ю було файне. Уверенно. Там, де з'являюся, я завжди цікаво. Ну, главнее, ж це комплімент зробити. Просто інколи я люблю запороти цікавих людей своїми питаннями. Мені реально. Мене ще ось що цікавить. В громадських місцях ви ходите в чоловічий туалет чи в жіночий? Я ходжу в туаліт. Це я, я, загадка. Ага, ну добре. Ну, просто ну, розумієте, то мені десь трохи так якось не ну, важко то десь. Е... Зрозуміти? Так. Ну, ну вы же не на улице как? делаете. Нет, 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 нет я не я не потолец, я не протолал, я не Или мужской туалет отличается от женского чем? Не, ну в есть писсуар, ну в чём есть у меня писсуар, собственно стоячее можно. И также есть у неё талс, это есть в женском. То вам всё одно. Абсолютно. А, ну то все. Куда мочиться все равно. Не ну тут ты просто я... не на кого. то А ну это правда. И против ветра. И вы стоять, что? Вы стоите что-то работает? Неправда же, наши вести. Ну да. эм, Что вы любите есть? Прямо так перескак... перескочили. Сейчас а, я добре, высралась, добре. а потом поела, да? Добре. Продолжим продовжим про, про туалета. Что... Я... Просто этот вопрос будет волновать всех. И он волнует. И я вам расскажу историю. Недавно на одном мероприятии она пришло три человека и спросила. При этом совершенно разные. Что ну, какой я в туалет хожу? А. И я думаю, я на своей официальной оригинален. странице в Фейсбуке я решила так провести опрос. Корректор задавать такие вопросы просто незнакомым людям. Не считается это хамство. Это хамство абсолютно. Это проявление вашего же бизнескультуры. Могу же, да. Да, но я всегда отвечаю честно. Что ви ходите в туалет? Да, все. Ого, я ого. ничего не буду никому рассказывать и доказывать, потому что это глупо. А вы, вы я не переделаю и не исправлю там, не подправлю там, воспитанию людей, должны заниматься другие органы. А ви вважаєте. Ви такі вопроси задали, я матір. Так, я я, я не буду тут. Фарафуріця фу-фу-фу, старається у ході. Ні, всі ходят люди в туалі, і принцеси дуже какова. Серйозно? У Та. мене таке питання. Більше таке про награні політики і краси. В інтернеті з'явилася фотографія, де на зустрічі президентів України і Білорусі. І там на лацкані Януковича такий прапор із стразиками, чи як то ще називає? Я думаю, президент, президенти не стрази, а діаманти. Ну, ви бачили Если... ту фотографію? Да, я бачила ту фотографію. Якщо вважати, що наш український флаг жовто-блакитний, то наверняка це жовті бриллианти і голубі бриллианти. Ну, я так розумію, це сапфіри, жовті бриллианти в білому золоті. А це взагалі допустимо, так? Ну, ну, що це таке взагалі, ну, президент. Ну, чим ну, вам це не подобається? от объясніть мені. Ну, якби, якби він був президентом ну, там, Сполучених Штатів, то, та. а то так. У нас как... же Україна демократична страна, у нас у вона... Європи. Так вона демократична, але вона no. не багато демократична. Ну, no, большинство подумає, що це стразики, а хтось то подумає, що це діаманти. Ну, ви впевнені, що діаманти. Ну, no, конечно, ми що якщо президент носить обувь за тисячу. Там, у него обувь стоит, но очень дорогая я видела фотографии если у него костюм бриони то велика это бриллианты он не будет одевать феонитики э, в обрамлении какого-то сплава ну, на вашу думку то но все знают что президент очень состоятельный да согласитесь и поэтому ему глупо было носить какие-то подделки пусть уже носит если у нас президент настоящий то должен носить и настоящие украшения я его не осуждаю но ни в коем случае. Главное, чтобы все люди были справжними. А то, то я но вошу. это самое главное. Но что касаемо политики, здесь нет. У настоящих людей они все играют какую-то роль. Они играют не роль, они играют других людей. Понимаете, они-то играют уже самих себя, но они поверили в то, что они управляют вот этим вот государством под названием Украина. А они это... уже не Сначала, конечно, они начинали играться, потому ага. что любые политические игры это просто взрослые игры. На кон поставлены более существенные вещи, как наше с вами существование, то есть наша с вами жизнь, а потом они же у себя паи в то, что они великие, ну и начинают играться всё больше и ага. больше. Поверьте, когда они складывают свой депутатский мандат после сколько пяти или шести лет? 5 п'ять-п'ять, да? То они хотят его снова получить. Да звичайно, більше того не отримують там пенсії як депутати, вони на дальше. Ну то не дело в пенсіях, туда идут далеко не бідні люди. І йдуть, я уверена, не за зарплатами. Монро, скоріт. Да? Як вам Янукович як чоловік? Расскажу один пример. Моя хорошая приятельница, директор конкурса красоты, озвучила такую фразу: когда выбрали ну, далеко не фаворитку на одном известном конкурсе, весьма масштабном. Ну, девушку, которая явно не будет представлять Украину на международных конкурсах. Я говорю, боже, ну как же вы ее выбрали? Наверное, заплатили очень много. Девочка из Донецка. А она говорит: нет, все честно, так улыбается. Поверь, через год все привыкнут. Угу. Вот поэтому к президенту я тоже привыкла. Чисто эстетически это не мой тип мужчины. Но, да уверена, большинству женщин, которые за него голосовали, он нравится как э, э, типаж. Высокий, статный, э, говорит немного. А если... Майже не говорит. мы говорим именно о предпочтениях женских. Ага. Понимаете, мужчина не должен много говорить, он должен делать. Что касаемо президента, да Янукович у нас был Ющенко, говорил многое что. Винно вам теж не подобался. не знаю. Вчу... Внешне, я вчу... но он намного интереснее, чем Янукович. Ага. Чисто внешне, если рассматривать его как мужчину, как типаж, этот типаж мне больше нравится. А кто из украинских политиков человеки ваш типаж? Мне нравится красивый мужчина. Ну, например, знаете, красота это понятие весьма объективное. Для меня красота это симметрия и пропорция. Uh -huh. Ну и потом, конечно, красота это то, что радует в глаз. То, что радует в глаз. <laughs> то, что радует глаз. Для меня это Николай Катеринчук. Затем, а, министр. министр Можешь зараз топ-3 топ топ зробити. Так, да, да министр, давайте, давайте скажіть. Топ. -3. За увага, шановні глядачі, в перше у всіх ефірах Монро Скаже, ТОП-3 своїх політиків-чоловіків за красов. Монро. Мої естетичні візуальні уподобання. Правильне слово? Я не безнадежно. Я не все зрозумів, але. Так от, на перше місце я поставлю Ніколая Катеринчука. На второе. Сергей Тигитко, mm. А на третя Мирошниченко. По-моему, радянський президент. А кто? Там два Мирошниченко. Я один зі свободи, а один з партії регіона. Регіон. А чим а чого з зі... сво. Мне, наприклад, ти вроді, що зі свободи симпатичніший. На ну, сильно нервний, это видно. А. Действительно, он тоже весьма э, эффектный мужчина, и э, многие женщины предпочитают э, такой типаж аля байкер. Спортсмен, байкер, у него длинные волосы, а -а -а. выбритые виски, он весьма агрессивен, он всегда идет в наступление, его позиция безапелляционная он не идет ни на какие разговоры. Ну, потом, конечно, когда его чуть-чуть осаживают, он... Ведь сразу похож... больше это. Да, да, это все уменьшается он похож сразу на... Mm. Хотел сказать, что у пса. Не e, no, пусть он буде на четвертому місці. Він на четвертому, да. так що. Порядки порадують. Ну, ви за... мене спросили, я здобув. Хоча б попав в топ ваш. В топ-4. Ну, Повірте, на Олімпіаді не бувають ну, Шкода. А Зато у вас є. Ну так. Да. E, цікаво, а як гори... люди, які да. говорять російську мову, як вони говорять українською. Ну, вот я вам розкажу історію uh, своєї жизни. А можете українською говорити? Оце? Да. Давайте. Якщо вважати, що моє ставлення як особистості, точніше, як взрослого, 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 Озростать человека происходило в школе в последних классах. Давайте лучше на русском. Не, не, продолжай. А давайте, все не удобное. Это так по-цікаво. Я І... буду вам по В 1991 году в 91, год... в 91 році Україна стала э... незалежною. Незалежная. Лондон столиця Великої Британії. Це це понятне діло. Ну як її незалежність, тому що я вам сейчас расскажу. Так вот, э... в 11 класі е э... всіх Божестить позор. <свят> Боже, так і буде, Боже, стат позор. степпозор. <свят> позор. Всіх, ну, однокласників. Школ... Да, всіх однокласників, всіх однокласників, навчавши... Учні. всіх Учнів. Дітей, учнів, які навчалися в школі. Я розкажу, а розкажу. школа була російська. <свят> Буду, в тому класі, Перевели дітей, на українську були... мову, це було когда. Давайте закінчимо речення. Закінчимо речення. Хоча б. Ой, тобі так цікаво? Вот представьте, у меня берут интервью или прямой эфир, и говорят, манру отвечайте на украинского. Я начинаю говорить непонятно связанную речь. И для меня больше э, обострю, чем Азарова. Да нет, это а Хотя да, интересно. Так будет, я, Давайте, будете... я Азиревка, а буду Мунривка. Мунривка. Это как название, знаете, чего? Чего? Городного напитка, да. да. Манривка. Настойка. Настойка Манривка. Хорошая идея. Ага. Всіх учнів перевели на українську форму навчання, і це було дуже складно, а, але mm, можливе. А потім, при навчанні в університеті у нас була у нас була у нас були дві мови: руська-українська. тобто можна можливо було вибирати. Я очень хорошо пишу на украинском. <рес> <рес> вот говорю сложнее. Или мне нужно чуть-чуть подпить. Тогда моя речь льется. Я английский вспоминаю французский. Я не прошу вас, вас говорити англійською, добре. Я обіцяю вам, що наступне наше з вами інтерв'ю Буде на українській мові. То. Точніше, ви будете розмовляти своєю мовою як зараз, а я перейду на українську. Добре. На чому наше це інтерв'ю закінчується? Ц... і почнемо все? наше друге інтерв'ю. Я просто ще сильно разнів. Друге інтерв'ю. Ми почали приправи. перше, закінчили інтерв'ю, і зараз буде друге інтерв'ю. Ви мусите свій, своє слово дотриматись. У вас дуже. Напевно, не можна виражати е, э, свої думки так жорстко, як я зараз це діляю. Давайте слідуще буде через... Е... Э... Скільки вам треба на те, щоб навчитися українською? <говорить> так, да, -да ну, через, вам? через певний проміжок часу. Ну, давайте уточнимо зараз. Ну скільки? Точно, якщо я себе поставлю... П'ять років. Вы... Да що, я з дуру держиться. Ну, якщо я для себе поставлю, якщо я для себе поставлю чіткі рамки, тоді это будет через э, полгода. Коколина. Ага. Через полгода, 25 декабря. Давайте, 20, якщо ми до того часу ще будемо виходити в ефірі, то 25 грудня. А ви сам не запишете інтерв'ю аудіо, позицію мені по скайпу, я вам буду відповідати. Ми це вилежимо в інтернеті, це буде много якщо це студії давай. не буде. От я обіцяю, що вам інтерв'ю даму вишуку на українською мовою. Я, себе, як... я запишу. тістечко Наполеон. А чим ви займаєтесь? Взагалі в житті? Я живу в своє довольстві. Мне сложно объяснить, чем я занимаюсь, потому что таковая моя профессия, она не связана ни с другой стороны. Вам надо просто быть красивой и просто буты. Вот ну, это занятие. А вот ну, Но это очень сложно. Я живу в свое удовольствие, как хочу. Эти Люди, которые люди, которые выбирают этот путь, очень интересные. То есть понимаешь, моих ведьмо Вот, усиливается. Нет. Мы же сами еще не целовались. Так вот, люди, которые выбирают такой способ жизни, весьма обречены на... Ну, такий цікавий путь. Ну, це важко, тому що постійно треба десь брати гроші на те, щоб жити в своє задоволення. Віриться, багато грошей не треба. Бати? Не треба Ні. А скільки треба в місяць, щоб жити в своє задоволення? Скільки мені жити? Скільки мені потрібно? тисячу доларів. Це вполне достатньо. А десь треба їх брати? Так, да, я артистка хороша. І що ви робите? Я можу провести любое мероприятие. Вот. я работаю на телевідені. Ну, це теж багато не платить. Ти ну, Тисячу долларів на берут, то там, то там. Та, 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 та. Ну, можу менше, можу більше. Мені дарять. Угу. Вещи, деньги. Просто так. Акі подарунки. Е, яким подарунком можна підкорити Монро? Нікаким. Добре, яким подарунком можна Монро ще сподобати? Так, що мені можна подарити? Подарите мне любым приятным презентом, который не требует э, верды можно меня э, порадовать, но не подкорить. А якщо я подарую подарю свою гербинач? Если подарите мне новую расчестку, то я с удовольствием возьму. Ну свою ж то пользованную ну, зачем дарить? Ну вона проста і в цьому її цінність, що це моя особиста Ну, це ваша ніж ваші лічні вічі. Тобто все ж не таки не, не буде тим, це має бути якась нова річ? Ну, желательно. <сх> <сх> желательно. Як mm -hmm. буде на українській мові своєобразне? Що? Своєобразне. Своєобразно я? От у вас своєобразне чувство юмора. Специфічне? Специ... Ні, специфічне це специфічне, а своєобразне по-другому. Своєрідне? <сх>... Своєрідне э, почуття гумору. А яке, вас, а яке у вас почуття? Простое. — У вас просте. Да, у я ще рів... псавічка, зразу говорю. подобається попсова музика, подобається те, що відбувається Ну, Ну, Цікаво, послухати, як ви співаєте. От ця... До чого то я ти веду. Знайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні, у полоні печалі. О. Може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і тебе зачарувала. Не, ну не надо раздеваться. А! Это сердце. Ну, вот видите. Файний голос. голос. Ну, я всегда считаю, что делаю не на все 100%. И это всем не может нравиться. Я очень трусиха большая. Серйозно? Да. А ви вы ще, наприклад? Всего, ну, наприклад. Мы ще не вам было страшно. Серьезно? А чого, чего вы боялись? Что будет так? Я всегда, как вы сказать, я не то, что боюсь, у меня есть волнение, я так трепещу. Иногда с опаской, иногда с восторгом, иногда с...

Виходить, щось нове робити, коли вона щось не вміє, і вона не боїться помилитися, то це, це файно. Так, да, так, да, так, да, да, да. так. Тепер можете говорити. Я вже все сказала. Моя жінка досі десь не може вибрати, і дощ в й таке питання: голити ноги чи користуватися тим, як це ще називається, що ви вириває волосся. Що би ви порадили? Жі, жі, моїй жінці і жінкам взагалі українському жіноцтву в тому питанні. Якщо серйозно, то звісно. лазерна епіляція. Лазерну? Лазерно? Да. То коли випалює надовго? Да. Практично назавжди. Серйозно? Да. Ви так зробили? А можна подивитися? Ноги? Так. Ну. Э... Ноги є. Та ні, я просто хочу подивитися. Ну, це опять же не столь существенно. Що далі можна чекати від Монро найближчим часом? Може, щось ви плануєте несподіване таке, там, не знаю. Трек записати якийсь чи щось таке. Який. Треки я записую регулярно, вони є в інтернеті, а я мечтаю і арт альбом Арт-альбом книгу. Ви будете фотографувати, чи ви Нет, будете мене тільки... Мені я будуть фотографувати, будуть мої мислі. Тобто ви і ваші думки. Так. Да. У вас же є якийсь перелік думок про те, що би там було в книжці? От ви мене спросили, чим я займаюся, а ця книга буде будем. А... Монро мислитель не мислитель. Я просто вот задумалась, как охарактеризовать одним предложением. Монро не мыслитель. Тоже, кстати, интересно. Но книжка будет маст-хев сезона. Ага. Это должен прочитать каждый. Ну да. Или рассмотреть. Ага. Она а будет называться Тридцать три золотых правила Монро. А почему тречат Их уже 33? А мне нравится 33. И буква З напоминала тоже тройку. То 333, виходить. А потім можна умножить на 2,666. А якби ви були з онро, то було б ще краще красивіші. Теж варіант. Я вам бажаю йти далі своїм шляхом, тому що ви є неперевершена особистість. І то й добре, що ви є. Спасибо. Так. Дякую. Щасливо. Дякую.